Сірко. В одного чоловіка був собака Сірко, тяжко старий. Хазяїн бачить, що з нього нічого не вийде, що він до хазяйства не здатний, прогнав його від себе. Цей Сірко никає по полю, коли це приходить до нього вовк та питає: «Чого ти тут ходиш?» «Що ж, брате, прогнав мене хазяїн, і я ходжу тут». Тоді вовк йому каже: «А зробіть так, щоб тебе хазяїн знову прийняв до себе». Сірко відповідає: «Зроби, голубчику, а я вже таки чимось тобі віддячу». Вовк каже: «Ну гляди, як вийде твій хазяїн із жінкою жать, і вона дитину положить під конопою, то ти будеш близько ходити та коло того поля, щоб я знав, де те поле. То я візьму дитину, а ти будеш забирати в мене ту дитину, тоді неначе я тебе злякаюсь та пущу дитину». У жнива той чоловік і жінка вийшли поле жать. Жінка положила свою маленьку дитину під конопою, а сама і жне коло чоловіка. Коли ж це вовк біжить житом, та за ту дитину і несе її полем. Сірко за тим вовком доганяє його, а чоловік кричить: «Гид жага, Сірко!» Сірко якось догнав того вовка і забрав дитину, приніс до того чоловіка та оддав йому. Тоді чоловік виняв із торби хліб, кусок сала та й каже: «На, Сірко, їж за те, що ти не дав вовкові дитину з'їсти». Ото увечері йдуть із поля, беруть і Сірка, прийшли додому. Чоловік і каже: «Жінко, вари лишень гречані галушки та сито їх салом затовчи». Тільки що вони зварилися, він садовить Сірка за стіл та й сам сів коло його і каже: «А сип, жінко, галушки, та будемо вечеряти». Жінка й насипала. Він Сіркові набрав у полумисок, так же ж йому й годить, щоб він не був голодний, щоб він часом гарячим не опікся. Ото Сірко й думає: треба подякувати вовкові, що він мені таку вигоду зробив. А той чоловік, діждавшись м'ясниць, віддає свою дочку заміж. Сірко пішов у поле, знайшов там вовка та й каже йому: «Прийди у неділю ввечері до города мого хазяїна, а я тебе зазву у хату та віддячу тобі за те, що ти мені добро зробив». Ото вовк, діждавшись неділі, прийшов на те місце, куди йому Сірко сказав, а в той самий день у того чоловіка було весілля. Сірко вийшов до його та й увів в хату, посадив його під столом. Ото Сірко на столі узяв пляшку горілки, м'яса доволі і поніс під стіл. А люди хотіли ту собаку бить. Чоловік каже: «Не бийте Сірка, він мені добро зробив, то я йому за добро буду робити, поки його віку». Сірко, що найсмачніше на столі лежить, бере та подає вовкові. Обгодував і упоїв так, що вовк не витерпів і каже: «Буду співати». Сірко каже: «Не співай, бо тут дуже лихо буде. Лучше я ще тобі пляшку горілки дам, та ти тільки мовчи».
Вовк як випив ту пляшку горілки та й каже: "От тепер уже буду співати". Та як завиє під столом, тоді деякі люди повтікали з хати, а деякі хотіли бити вовка. А Сірко і ліг на вовкові, наче хоче задушити. Хазяїн каже: "Не бийте вовка, бо ви мені Сірка уб'єте, він і сам йому раду дасть. Ось не займайте". Ото Сірко вивів вовка аж на поле та й каже: "Ти мені добро зробив, а я тобі". Та й розпрощалися.